Пластикові вікна не дорожчатимуть принаймні до осені. Усе через високу конкуренцію. В Україні понад дві тисячі виробників. Щомісяця виготовляють майже шістсот тисяч штук. Тож хто підніме вартість, товар не продасть. Та наприкінці року ціни таки можуть підскочити через здорожчання сировини.
В середине каждого года ПВХ-сырье начинает дорожать. Это, естественно, отражается в стоимости ПВХ-профиля, но рост стоимости ПВХ-профиля несущественно отражается в стоимости готового окна. Для конечного потребителя стоимость окна может вырасти на один-два процента, не более.
З широкого асортименту треба ще вміти вибрати. Неякісної продукції вистачає. Спочатку слід роздивитися профіль вікна. Він повинен бути трикамерний і завтовшки понад шість сантиметрів. Склопакети мають закріплювати фурнітурою по всьому периметру вікна, аби не було протягів. Та найголовніше – самі склопакети. Однокамерні брати не варто.
Это должен быть э, либо двухкамерный стеклопакет с энергосберегающим стеклом, э, еще лучше заполненный газом, э, например, аргоном. Если это однокамерный стеклопакет, то это обязательно с энергосберегающим стеклом и обязательно с наполнением газом.
А ще в угоді з компанією, яка встановлює вікна, треба прописати гарантію не менше, ніж на п'ять років. Та якісний виріб взагалі має прослужити від двадцяти п'яти до тридцяти. А ще в договорі варто чітко зазначити можливі наслідки монтажу. Адже в тридцяти відсотках випадків причиною поганого функціонування вікна є саме неякісний монтаж.